Україна у світовій п'ятірці за кількістю смертей на дорогах. Це офіційні дані ДАІ України. Через необачність водіння у нетверезому вигляді та нехтування елементарними правилами безпеки з життя йдуть майже п'ять тисяч людей щорічно. Пригальмувати сумну статистику взялися громадські організації та керівництво держави. Цьогоріч в Україні оголошено початок десятиліття безпеки на дорозі. Її проводять в рамках глобальної стратегії. На реалізацію витратять понад два мільярди доларів. Андрій Лащ дізнавався більше.
сімдесят аварій щодня – це сумна статистика від даїшників. Правоохоронці підрахували, за роки незалежності на українських автошляхах загинуло більше ста сорока тисяч людей. Жертв поменшало після введення більш жорстких штрафів.
Если мы будем говорить, что в две тысячи седьмом году мы имели э, на дорогах Украины погибших порядка девять тысяч семьсот человек, то в прошлом году у нас э, погибло э, четыре тысячи семьсот человек.
За тією ж сумною статистикою, найчастіше в аваріях гинуть чоловіки до тридцяти років. Через необачність водіїв в кожній десятій аварії страждають і діти. Змінити ситуацію взялися громадські організації. Людські втрати вони обіцяють мінімізувати протягом десяти років. Тлумачитимуть водіям правила безпеки.
Задача довести э, уровень пристегивания ремня безопасности на переднем сиденье до семидесяти процентов и на заднем до сорока процентов.
Окрім злісних порушників правил і п'яних водіїв, необачно себе поводять і пішоходи. сорок відсотків Д Т П спричинено саме з їхньої вини. Володимир Семенович за кермом вже сорок років, крутить баранку столичної маршрутки. Викрутасам пішоходів вже майже не дивується.
Есть такие, которые показывают тебе такие фигурки. Тут тормозишь, уже не знаешь, <laughs> как остановить машину, а он показывает тебе, ты обязан пропустить, я пешеход.
Посилити контроль за дорогами пообіцяв керманич українського ДАІ. Зокрема, на дорогах державного значення патрулюватимуть інспектори. Крім того, відновлюється робота стаціонарних постів Д П С з використанням новітньої техніки. Андрій Лащ, Сергій Нарожний, телеканал «Київ».